Доброго дня! Вас вітає сонячне Закарпаття. Погодка у нас сьогодні чудова, перше травня. Завів я свого вайперенка. Витягнув на кінець перший виїзд цього року. Вайпер Актив сто десять. Приїхав глянути, як почувається моя озимина. Ото пшеничка п'ятдесят соток і ячмінь п'ятдесят соток. Так, більш-менш нормально. Думаю, сьогодні під вечір дати трохи листової підкормки. І то поруч мій гектар вівса. Того року тут в мене була соя. Грунт такий досить гравійний. Сої не було зовсім. Посіяв. І жодного дощику на неї не було. Обробив гербіцидами. Соя була раундапка. Ну, по крайній мірі поле чисте. Тепер буде овес тут і озимина. Трохи просить, підживи просить, треба вже в трубці. Нічого, зараз поїду, складу оприскувач. А під вечір трохи підживемо. Погодка гарна. Настрій чудовий. Вайперятко бігає. Ще купити акумулятора нового, бо старий вже все. Заводиться тільки з лапки. А то я не люблю. Якщо є стартер, він має стартером заводитися. Ну, там хлопці кукурузу сіють. Посівна в повному розгарі. Добре, складу оприскувач, вечором зазніму, як підживляємо. Ось такий в мене оприскувач Віракс. Він колись був на двісті літрів, поки я з Джимом робив. Потім купив бак на триста літрів, трохи переварив рамку і вже на триста літрів. десять метрів захвату. На зиму знімаю насос, фільтр і розподільник. Теплого приміщення не маю. На дворі шкода, щоб розмерзло. Ось так, зібрав уже, прокачав. Все ніби в порядку. Зробив такий кронштейник, щоб підтримував штангу в транспортному положенні.
На тракторі замінив ремінь водяної помпи. Там новенький. Це трохи нестандартний. А, хімія закуплена. Ну, то гербіцид не на озимину. Гербіцид вже буде на овес. От, інсектицид, аміноцинк. Так, що це у нас тут? Мікромід і магнезій. Чекаємо, щоб трохи сонце сіло, щоб не було такої спеки. Заправляємо і будемо їхати трохи листової підкормки давати озиміні. О, під'їжджаємо потихеньку до поля. Мішалочка працює. Під'їхали. Прицілилися. Опачки. Так. Вал відбору виключаємо. Реверс нейтральний. Так. Розкладуємо штанги. Одна. Друга. Є. Відкриваємо всі три секції і переводимо в режим оприскування оприскувач. І тепер покажу, в чому плюс дводискового зчеплення. Вижали зчеплення повністю, включили вал відбору, включили реверс. Трохи відпустили зчеплення, прокачуємо оприскувач, трактор стоїть. Прокачали. Друга передача. І поїхали. Так. Оприскувач трохи вище. О.
Так, другою передачею, зайчиком. І поїхали. На даній ділянці в мене легко орієнтуватися. Ця ділянка шириною сорок метрів. Так як в мене засіяний один гектар, то тільки двадцять метрів, оприскувач десять метрів захватом. Якраз туди, обратно і гектар оприскано. Гарно, гарно розпиляє. Ще трохи догори. О. І отак потихеньку їдемо. тисяча триста, тисяча триста п'ятдесят оборотів двигуна. Друга підвищена, вал відбору п'ятсот сорок. Потихеньку їдемо собі. Розхід робочої рідини орієнтовно двісті п'ятдесят літрів на гектар. На даній швидкості тиск на оприскувачі три атмосфери. Так собі розраховую. Як видно, де більше гравію, зразу ячмінь слабіший, зразу. Нічого, ще одна підкормка, трохи підтягнемо. Дасть Бог, буде дощик. Таке поле. Бідненька земля. Там гравію видно скільки. А тут уже ґрунт кращий, зразу видно, як потемнів ячмінь. І більший, вищий. Погодка супер, вітру нема зовсім. То саме, що треба для оприскування.
Тут колись раніше було пастбище, а то розділили, розпаювали землю. Опа, і пішли на розворот. І зразу з ходу в зворотньому напрямку. Ну, якраз захват, то переключати трошки виходить на одну форсунку. А, оприскування така робота, що довше заправляти, ніж оприскувати. Приїхав на гектар буквально хвилин десять-дванадцять, гектар оприсканий, а заправляти, блін, більше, більше півгодини. Ну, погодка супер, нарешті, нарешті прийшла весна. Ось так. Добре, оприскуємо, працюємо. Ну, гектар вже оприскано. Оприскувач в похідному положенні, знову переключив на мішалку. Все склав. Тут все нормально пройшло. Тепер їдемо по городам. Да, треба брати якийсь ще інсектицид. Якась мушка її гризе. Жовті п'ятнишка. Камера не фокусується. Є жовті п'ятна, є тля. Зрозуміло. Добре. Дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтеся. Якщо цікаво або сподобалося, ставте лайк.